Виключно євроінтеграції.
При живому Януковичі ніякого протистояння Грищенко-Кожара не буде.
Гаразд. Що буде?
Один удар кулаком по столу, і протистояння закінчилося на пустому місці.
Давайте.
Все. Значить, далі, те, що лишилося Раїса Богатирьова, дуже важливо. Тому що той пілотний проект, який був запущений по медицині, по перебудові швидкої допомоги, по зниженню цін для гіпертоніків, яке відбулося в серпні місяці.
Скандал в Охматдиті.
Прошу?
Скандал в Охматдиті.
Це, це все побічні наслідки. Я говорю про ті головні речі, які були зроблені. І тепер заплановане зменшення, зниження цін на ліки для діабетиків, по тому самому принципу, як для гіпертоніків. Все це потрібно продовжувати далі. Потім, я думаю, що важливо те, що збереження балансів різного роду груп впливів безпосередньо в самому.
Так. Фінансово-промислових груп або олігархів.
Фінансово-промислових груп олігархічних кланів, бандитських угруповань, яких тільки в Україні називають.
Але ми говорили про це, пане Піховшек.
Їх всього, їх всього п'ять в Україні.
Група Фірташа отримала лише дві посади. Це в чому баланс?
І що, вона що, ображена?
А група «Сім'я», як каже пан Томенко, отримала близько тринадцяти.
Ні, послухайте, не читайте «Українську правду». Якщо ви, ви побачите, що будь-яке призначення, ви, ви будь-яке призначення, яке вони не розуміють, вони приписують сім'ї.
Ну, ви самі її читаєте, мабуть.
Не, не робіть цієї помилки.
Но вот, господин Піховшек, я хочу, чтобы вы все-таки вернулись к вопросу.
Там, там всі призначення зв'язані з Януковичем, а не з сім'єю.
Мы не будем вас перебивать. Вопрос такой. Какой позитив в новом Кабмине? Вы так и не сказали четко.
По-перше, позитив той, що я з Вадимом якраз не погоджуюся, відносно адміністративної реформи. Вони не збільшили кількість посад. Вони всіх скоротили. І е, вони скоротили навіть до рівня заступників. Не по дванадцять по шість заступників, як це було у Луценка і в Тимошенко.
Так, это первое. Второе.
Це перший, да, позитив.
Второе.
Другий позитив, я думаю, що все-таки те, що вони почали робити, там, де в них є певний прогрес по економічним реформам, це пенсійна реформа, і там, де стосувалося реформи охорони здоров'я, це буде продовжено. Тут я бачу.
Тому Тігіпко був звільнений.
Тигіпко, Тигіпко, Тигіпко по своїй волі переходить в парламент.
Секунду, наверное, есть и, и третье. Давайте послушаем.
Завтра, як мені люди розказують, буде видана заява Сергія Леонідовича про те, що він хоче займатися євроінтеграцією в парламенті. Тигіпка ніхто за... не викидав і ніхто нікуди не тягнув.
И третий позитив какой?
Я бачу, що, крім того, той дуже сильний позитив, те, що м- ви тоді, Сергію, не працювали просто на території України. Ми постійно мали одну проблему. Проблему протистояння прем'єра і президента. Тимошенко, Ющенко, Марчук, Кучма, Лазаренко, Кучма.
Я ощущал эхо в, в Беларуси.
Мочили один одного, як папа Карло маму Клару, повірте мені. Так от, це не той Кабмін Азаров, Янукович, Азаров, Янукович. Це приблизно як Єхануров, Ющенко.
Ну, добре, не
Вони